Для вас вчитель – це... Можете починати писати свої варіанти в коментарях, а я поки що назву мої. Це людина, яка дає знання. Це авторитет, який підтримає і порадить. Це певною мірою рольова модель. Бо саме ж від викладачів ми переймаємо і навички, і певні життєві цінності. Але велика війна внесла свої корективи у вчителювання. І тепер нерідко постає питання, про які ж навички чи знання можна говорити, якщо вчитель перейшов на бік ворога. Це ютуб-канал Запорізького центру розслідувань. І зараз ми розкажемо вам про трьох освітянок, які не погидували співпрацею із росіянами на ТОТ Запорізької області. Це Олена Шапурова. Хто така Олена Шапурова? Була українською вчителькою. М-м, ну ладно, чого це я? Директоркою Мелітопольського коледжу. А потім пішла на співпрацю з окупантами. І все як понеслося. Загинайте пальці. Отже, сьогодні Шапурова відома тим, що перше, стала цілою міністеркою так званої освіти в так званому уряді окупаційної частини Запорізької області. Друге, мала шанси бути не дуже цілою. Минулоріч її авто вибухнуло. Ех, авто вибухнуло, а Шапурова ні. Третє, погрожувала батькам позбавити їх батьківських прав, якщо діти не підуть до відкритих окупантами шкіл. Четверте, долучалася до організації незаконного референдуму щодо приєднання Запорізької області до ер еф. І п'яте, від Путіна отримала орден якоїсь там дружби.
Орденом Дружбы награждены Шапурова Елена Александровна.
І шосте. Від українського суду теж отримала вирок у вигляді десяти років позбавлення волі. Щоправда, поки що заочно. Друга панянка Наталія Каравічева була директоркою комунального закладу Якимівський опорний заклад загальної середньої освіти першого-третього ступенів, а при росіянах стала очільницею Якимівської школи номер двадцять шість. Каравічева брала участь у публікаціях з постановочними кадрами для пропагандистських ЗМІ. І, схоже, Каравічева настільки переконливо зіграла свою роль на тих пропагандистських відео, що її помітили. Помітили і нагородили, але ні, не орденом, а участю у загальному зборі «Ми велика Росія». Просто уявіть, яка це честь для неї. Але знаєте, що найнеприємніше? Ми знайшли ютуб-канал, підписаний як Наталія Каравічева.
На обкладинці каналу упорний заклад, директоркою якого була жінка. Контент на цьому каналі аж до чотирнадцятого лютого двадцять другого року був українською мовою. Там опубліковані ролики, на яких діти читають вірші про Україну, співають щедрівки й інший доволі стандартний вчительський контент. Тобто від викладачки у стилі «Гарна українка я, я танцюю гопака» до співробітництва із окупантами кілька місяців. І це ми ще не загострюємо увагу на тому, що пані Каравічева була депутаткою від опозиційного блоку. Хай там як, Каравічева рішенням суду заочно отримала
десять год тюрми.
М-м, три роки за ґратами. І третя освітянка, шістдесятичотирирічна уродженка села Новоданилівка Якимівського району Наталія Шкраміда. До окупації працювала вчителькою математики в гімназії. У травні двадцять другого росіяни підвищили її до директорки школи номер двадцять сім в Якимівці. А у вересні цього року взагалі стала депутаткою від «Єдиної Росії». Шкраміда, як і Каравічева, брала участь у постановочних відеозаписах, фотозвітах для пропагандистських ЗМІ і також брала участь у мітингу ході «Я русский, ми русский», де тримала аквафрешовий прапорець. Пані Шкраміда вхопила свою хвилинку слави на російському телеке. Вона не соромиться говорити на камеру про хороший русский язик.
Дети, поскольку у нас э, поселок русскоязычный, теперь вообще э, вольно дышится. Мы очень рады, что мы можем мысли свои выражать, предметы свои излагать.
І окрім цього, жіночка транслює школярам всі стандарти російської пропаганди. Про Зе Ес У, про те, що Україна продалася Європі та Америці за долари і так далі. Ось вам невеличка нарізка.
Вы видели такое в украинской армии? Не было такого там. Беспредел.
Беспредел. У меня знакомый
Делают, что хотят, убивают, кого хотят, насилуют, кого хотят.
говорит.
И все пишут, это русские. Никто против Украины против не имеет. Но не против вот этой вот продажной, которая продалась Европе, Америке за доллары. Нормально, мы жили, выросли в советской Украине.
Наговорила і наробила Шкраміда собі на три роки тюрми. Поки що заочно. Вам, дорогі глядачі, може здатися несерйозним такий підхід, як заочні вироки. Але давайте глянемо на це з іншого боку. Коли ми звільнимо окуповані території, то цей статус що? Правильно, стане вже не заочним, а дуже навіть реальним. Це раз. Що буде, якщо цього не зробити?
Просто втратимо купу часу і, можливо, хтось з фігурантів встигне звалити. А так вирок вже є, просто потрібен доступ до тіла. Друге, якщо вони втечуть до Росії, то, в принципі, гіршого покарання вже й не придумати. Але якщо їм захочеться в Європу з'їздити чи ще в якусь цивілізовану частину світу, то ось заочний вирок і може перетворити цю відпустку на ще ту пригоду, яка має шанс закінчитися таки вже у реальній в'язниці. Тож так, воно може звучати зараз якось непереконливо чи що, але це важливо і необхідно. Сприймайте це як чорні мітки. В кого є, того не омине. Повірте.